Дуже вдячна програмі «Зростай 2.0», що вони підтримали мене, що вони обрали мене з багатьох заявок, тому що навіть за ці 2 дні я вже отримала розуміння, як донести свою ідею до своїх пацієнтів, як донести до населення ідею про здорове життя, як спілкуватись, да, і пояснювати, чому це важливо.
Дуже круті дівчата, які нам розказують, які навчають.
Проекту хочу сказати спасибі за те, що дав таку можливість почати все з нуля, поняти, зрозуміти, як треба, що треба, для чого все це треба, знайти свою аудиторію, поспілкуватися з гарними людьми. Взагалі дякую.
Дуже дякую колективу, дуже дякую нашим спікерам, дуже змістовна інформація, цікава.
Дуже вдячна, що я в цій програмі сьогодні.
Дякую, що потрапила сюди, і маю великі надії, що мене помітять, мою ідею оцінять і в можливому, може, навіть тут знайду собі якихось партнерів для колаборацій.
Хочеться зрозуміти правильність того, що я роблю, як правильно комунікувати з людьми.
Я б хотіла отримати відповіді на питання, які в мене були перед програмою, і, можливо, якусь корекцію моїх дій, або просто відповідь, що десь неправильно, треба ще попрацювати.
Очікування вийти на гранти, які допоможуть реалізувати проекти, амбітні проекти, і залучити інших жінок, інших людей з мого села, де я живу. Це все реально. Дякую.